Який резонанс у США викликала відпустка Джей Ді Венса, аналітику про перспективи зустрічі Трампа з Путіним та чи можливий сценарій проникнення російських зелених чоловічків у Естонію. Щоб віце-президент США Джей Ді Венс міг поплавати на каяку, американські військові підняли рівень води в річці. Так, британські ЗМІ пишуть, що на прохання команди віце-президента США військовий інженерний корпус підняв рівень води в річці Літл Майамі в штаті Огайо. Це було зроблено, аби, цитую, Венс міг насолоджуватися ідеальними умовами для каякінгу. Щоб технічно це зробити, американські службовці тимчасово збільшили відтік води з прилеглого озера. Чи спричинили такі дії віце-президента резонанс в американському суспільстві, читайте на SLAWA TV. На порозі історичної зустрічі. Такий заголовок дала своїй аналітичній статті на SLAWA TV журналістка Марина Степаненко. У ній вона розмірковує, чи відбудуться перемовини між Трампом та Путіним. Зокрема, в Білому домі заявили, що Трамп може зустрітися з Путіним вже наступного тижня. Локацією, пишуть ЗМІ, можуть стати Об'єднані Арабські Емірати або Рим. Степаненко зазначає, що очікувана зустріч з американським лідером – це символічний прорив для очільника Кремля, який роками залишався ізольованим від західних лідерів через вторгнення в Україну. Детальніше про це, а також чому Трамп вирішив не долучати до переговорів європейських лідерів, читайте у статті авторки в рубриці «Докладно» на нашому сайті. Водночас експертка з питань НАТО та міжнародної безпеки Герлінде Ніхус переконана, якщо Трамп таки зустрінеться з Путіним, то це, скоріше за все, дасть можливість американському лідеру відійти від свого ультиматуму щодо України. Про це вона сказала в ефірі програми «Український фокус» на SLAWA TV.
Trump and Putin, which is now confirmed by both sides, is going ahead next week, it will probably be a way to allow Trump to walk away from this ultimatum, because he already agreed to the meeting with Putin without any progress on the ceasefire.
Якщо ця зустріч між Путіним і Трампом, хоча вона ще й не була підтверджена, якщо вона дійсно відбудеться наступного тижня, це, скоріш за все, дасть можливість Трампу якось відійти від цього ультиматуму, тому що він вже погодився на зустріч з Путіним без будь-якого прогресу щодо припинення вогню.
So in many ways,
Експертка зазначає, що такий перебіг подій є дипломатичним успіхом Путіна.
Я думаю, що те, що ми бачимо і, скоріш за все, побачимо, що це більше дипломатична перемога, дипломатичний успіх Путіна.
what we will probably see is a diplomatic success for Putin, who I believe is in many ways playing with Donald Trump.
І
And on Putin's side, I don't see that there are any real changes in his extremist and maximalistic agenda, that is that it's not only about some territory of Ukraine, but it's about the subjugation of Ukraine, and
якщо говорити про Путіна, то я не бачу будь-яких реальних змін з цих максималістичних питань і щодо якогось звільнення територій українських.
Що каже натівська експертка стосовно надання Україні далекобійної зброї? А також чи вистачить Росії економічних ресурсів продовжувати війну, читайте на SLAWA TV. В Естонії практично неможливо реалізувати сценарій вторгнення до країни російських зелених чоловічків. Якщо вторгнення з боку РФ і можливе, то лише повномасштабне. Але країна до нього готова, переконує професор Таллінського технічного університету Євген Цибуленко.
Тут може йти тільки вже про повномасштабне вторгнення, але треба розуміти, що ми тут маємо не тільки Збройні сили Естонії, але і союзників по НАТО. Ну, по-перше, це англійський контингент, в першу чергу, який підсилюється на ротаційній основі данськими або французькими військовослужбовцями. Також тут є певна кількість американців. Тобто це було зроблено з таким дуже серйозним посиланням для Росії, що якщо вони нападуть на Естонію, це буде не якийсь абстрактний член НАТО, а це буде конкретний англійський, чи данський, чи французький солдат.
Як Естонія готується до ймовірного нападу, яку зброю вже закупила, читайте в коментарі Цибуленка для SLAWA TV. На сьогодні це все. Бажаю спокійних вихідних та до зустрічі!